Сьогодні в місті Суми відбувся жорсткий розгон мирної акції, яка відбувалася в приміщенні облради. На першому поверсі були люди похилого віку, були жінки, були хлопці вісімнадцяти-двадцяти років. Ми пили чай, ми слухали музику. На нас о пів першої напав Беркут. Били всі жорстко, били без розбору, били людей похилого віку, били жінок. Були практично обез-, обезброєні. У нас був лише настрій, у нас був лише, лише пісні були українські, у нас було серце, яке ми і душу, яку ми хотіли покласти за Україну. Багато хлопців залишилося лежати після того, як Беркут пройшовся по їхнім тілам, добивав лежачих. Мені соромно, що нас було так мало. Я хочу звернутися до мешканців міста Суми. Якби нас було більше, цього б не трапилося б. Якби нас було більше, ми б змогли б просто стати.